Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде такий домашній формат. А саме, ви бачили вже відео там, де ми катаємо на велосипеді. Сьогодні я хочу показати, як я саме доглядаю за велосипедом, тому що це дуже-дуже важливо, особливо за ланцюгом. У мене були запити вже в коментарях, яку саме смазку я використовую для ланцюга. Я писав, що я використовую парафін, і в мене питали, якої фірми я використовую і чому саме парафін. Фірми в парафіну в мене немає ніякої, тому що я варю сам ланцюг. Я вважаю, що це просто найкращий спосіб. І так, почнемо. У мене є такий інструмент для зняття ланцюга. Дуже легко сам замочок, знімаю ланцюг. В принципі, після останньої катки на ньому ще один раз можна було проїхати, але він вже доволі такий брудний, катка була доволі брудна, тому ми його знімаємо і відкладаємо. Зараз ми будемо його чистити. Особиста думка, що парафін найкраще з усього. Чому? У мене раніше була проблема, що після кожної катки в мене повністю брудна касета, повністю брудні всі частини перемикача і до такого стану, що там як відпрацювання прямо масло. Зараз ви бачите, після останньої катки, в якому стані вже всі комплектуючі і взагалі касета, і сама зірка, в якому вона стані. Тобто велосипед я ще зовсім не мив, нічого з ним не робив, але в такому він вже стані. Тобто це, можна сказати, доволі, доволі чисто. Так, як ви бачите, в мене є чорний ланцюг, в мене є такий зелено-бензиновий ланцюг, він вже дуже брудний, я ще не мив його взагалі. І в мене є ось такі бронза. Чому я такі ланцюги використовую XX1? Так, вони коштують недешево, але ви розумієте, яке навантаження йде на сам ланцюг, коли ти використовуєш саме електричку мотор. Тому вони повинні бути зносостійкими і не підводити в мене жодного разу, щоб вони не порвались нічого, коли ми виїжджаємо. У мене є три ланцюга, і зараз ми почнемо, кожен з них помиємо і потім почнемо варити в нашому парафіні. Я використовую такий засіб. Це для мийки ланцюга фірма MacOff. Якщо цікаво, розкажу, де я його купляв. І звичайний шейкер, котрий можна купити в кожному магазині, який тільки є. Ще є щіточка, потім я його ще промиваю, все покажу весь процес. Тобто, До речі, якщо у вас немає змоги купити спеціальний засіб для ланцюга, ви можете використати просто звичайний керосин, купити його в епіцентрі. Візьмемо самий брудний ланцюг, який в нас є. Я його вставляю в сам шейкер, повністю закриваю. У мене тут чомусь в цьому шейкері ще є додаткова кришка, але вона не дуже зручна. Краще купляти, щоб він просто закрутився без усіх цих додаткових штук, тому що воно все потроху роз'їдає і проливається. Десь хвилинки дві ми будемо так трусити кожен ланцюг. Бачите. Для того, щоб весь бруд, він просто роз'ївся і він там залишився. Але це не весь процес. Тобто зараз я його трясу, потім покажу, що ми робимо далі. Так, один ланцюг ми попередньо помили в цьому засобі. Я його дістаю, але це все ще далеко не все. Я показую саме той спосіб, котрий я використовую. Він може не для всіх просто підійти, але я просто розказую, як я це роблю, і потім ще додатково розкажу саме чому цей спосіб. Тобто ми поклали вже другий ланцюг. Тут в нас чорний ми вже промили, тут у нас залишився цей бензиновий, і ми теж починаємо його чистити. Так, промили другий ланцюг. До речі, чому саме я варю в парафіні? Ось ви бачите, тут є піни. Це такі ролики, вони крутяться. Якщо ви пальцями покрутите їх, вони будуть крутитись. От саме вони зсередини повинні бути змащені повністю. І саме коли ви варите ланцюг в парафіні, вони повністю проварюються і тому вони змащуються дуже класно. Третій ланцюг. А скільки по часу треба його трясти? Десь хвилини дві, не більше. Для дому я ще використовую такий килимок, він називається рідке скло. І його я купив в епіцентрі. Дуже класна штука, тому що постійно щось в мене проливається. Коли я чищу вел, в мене весь бруд він падає. І щоб мене дружина просто не вбила, то цей коврик мене виручає, тому що на нього капає все, навіть ці засоби для чистки. І так, ми поїхали чистити третій ланцюг. До речі, на кожен ланцюг я не змінюю кожен раз, не доливаю. Я один раз налив, і це мене вистачає саме, щоб вимити три ланцюга спокійно. Там буквально засобу, як ви бачите, ось тільки чуть-чуть.
Помив всі три свої ланцюга, достаємо третє, але це далеко ще не все, що я роблю. Наступне, що я буду робити, це помию швидко ці маленькі замочки і перейду до наступного етапу. Саме тому, що я варю ланцюг в парафіні, тобто не зверху змащую, а варю його в парафіні 10 хвилин, то я ще після обробки цим засобом, котре вимиває основну мазут та всі залишки повністю, далі я ще всі ланцюги мию з водою з фейрі, теж через шейкер. Я вам покажу, як я це роблю, і поясню, чому саме безпечно це для моїх ланцюгів. Так, друзі, наступним етапом я мию ланцюг своєю водою і проходжусь по ньому щіточкою. Промиваю звичайно водою, тому що я буду його варити. А коли я буду варити, навіть якщо там буде якісь залишки води після того, як я його висушу, то воно все повністю провариться, все одно, всі піни, оцю всю частину, воно повністю зайде сама смазка і воно витиснить залишки води. Тобто в мене не буде такого, що ланцюг він там поржавів або буде непригодним. Заздалегідь скажу, можна цього не робити водою. Це взагалі не обов'язково. Це просто я люблю, щоб воно було максимально чисте, щоб було максимально змащено, щоб було максимально менше бруду. І саме засіб для виварювання, воно дає мені можливість, що воно повністю воду виштовхує, навіть якщо залишиться. Хоча я попередньо висушую повністю ланцюг. Ну, ми розуміємо, десь вода все одно залишається. Я додав засіб для миття фейрі, і зараз я кожен ланцюг ще раз за такою ж самою схемою пройдусь просто по шейкеру. Воно тут прямо такою піною збирається. Десь хвилини теж, хвилинку можна на один ланцюг. Так, все, тут те ж саме. Ми промили. Зараз промиваємо знову ланцюг, але промиваємо вже так добряче. Замочки я забув, але замочки можна просто сполоснути, тут такого нічого немає. Так, далі я достаю свої ланцюги. Вже з води я таку влаштував трошки баньку. Налив прямо водички, я думаю, що там вже немає ніяких залишків фейрі, нічого. Нам треба їх зараз висушити, і після чого ми починаємо саме цікаве в цьому відео, те, що ви чекаєте і дивитесь. Так, один ланцюг, інший ланцюг. Замочки проварювати ми не будемо, тільки ланцюг будемо проварювати.
Інший ланцюг. І третій ланцюг. Ще раз нагадаю, чому я катаю три ланцюга. Тому що мені так зручно, один забруднився, я просто змінив на інший, другий забруднився на третій. І ще катання в три ланцюги, воно дає вам можливість, що у вас сама касета задня і всі взагалі компоненти, вони будуть рівномірно зношуватись, і воно набагато довше в теорії повинно прожити. Тобто це зручно, це прикольно, це ефективно, вони всі однаково плюс-мінус розтягуються і мені подобається. Так, ну все. Підготовлюємо нашу поверхню. Тут у нас будуть вже сухі ланцюги. Попередньо я їх висушив вже, тобто вони немає води в них. Ланцюги я свої просушив. Ось вони. Ви бачите, один, другий, третій. Потрібна така банка буде, тому що ми будемо... Це банка з персиком, вона запечатана, вона навіть якась пильна. Я її зараз відкрию, повністю помию, персики залишу, ну, потім якось з'їмо. І ми будемо влаштовувати парову баню. Не треба багато, треба, щоб так, щоб була парова баня. Можна навіть трошки менше, зараз я вилью. Щоб у нас просто була така парова баня, куди ми будемо вставляти. І ще нам потрібен також сам парафін. Це мій парафін. Дивіться, які шматки. Великі, так? Вони виглядають просто як кусок айсбергу. Бачите? І в мене тут ще скільки його. І це все я купив на Prom.ua парафін. Здається, він називається P2, десь за 300 гривень. Отаку велику коробку, нам не потрібно стільки. Так, що ми робимо? Ми зараз розділяємо цей парафін. Так, якщо коли парафін в нас, ми почнемо його використовувати, це не означає, що ми потім його викидаємо. Ви можете його використовувати і додати потім ще, ще, ще. Ну, тобто воно буде потрошки змащувати, потрошку залишатись, і ви потрошку додаєте, додаєте. Так воно виглядає. Я повністю забив його парафіном, тому що він коли розплавиться, нам може навіть ще не вистачить, тому я шматочок ще залишив. Це я вам покажу повністю детальний сам процес. Цей спосіб мені показав мій друг. Він раніше мешкав в Києві, зараз він в Португалії. Він розповів мені цей спосіб варіння після того, як я почав постійно, ми розмовляли, ми коли катали разом раніше, я розповідав, що є така проблема, трансмісія брудна, дуже багато часу витрачаю, він повністю не оптимізований, що мені для цього робити? І коли я спробував, я був спочатку скептичний, коли я спробував цей спосіб, я здивувався, наскільки парафін, ну тому що ти його виварюєш, у ці всі піни, наскільки проварюється сам парафін всередині. Тобто жодна смазка, що вона туди потрапила, майже це неможливо. А тут все проварюється, воно спочатку навіть таке туге, а потім, коли ви починаєте там кататися, одразу воно стає як такий змащувач, і ланцюг працює чудово, і трансмісія працює чудово. Я не буду розповідати ці смазки, котрі погані, тому що це таке більш моя суб'єктивна думка, але якщо, наприклад, я поїхав би в гори, то в горах ти особливо парафін не повариш, і не у всіх є три ланцюга, щоб з собою брати. А іноді три ланцюга це може бути всього на 3 дні, а ви поїхали, наприклад, на 5. То я можу вам ще рекомендувати, це Маков Керамік Lube, це єдина змазка, вона збирає бруд, вона працює не так, як парафін, вона не така крута, хоча, ви бачили, там парафіна на все життя, воно виходить на 300 гривень, цієї змазка, вона коштує біля 1000 гривень. Я не пам'ятаю. Якщо поїхав би я в гори, я, мабуть, взяв би з собою три ланцюга і цю змазку. Коли в мене би ланцюги вже не працювали, би саме парафін би не працював, я б подалі би почав би змащувати саме керамік. Це єдина змазка, котра більш-менш мене влаштовувала до цього способу варіння ланцюгів. Тобто рекомендую. Ще раз повторюсь, це спосіб, мій друг Вовчик мені його показав. Посилання залишаю обов'язково. Переходьте обов'язково до нього, він катає дуже класні трейли, там такі види. Ну, це треба бачити. Я постійно дивлюсь його відосики і вам всім рекомендую. Та якщо вас цікавить, як я катаю, ви можете подивитися, як катає Вовчик. Вам теж сподобається, тому що взагалі інша природа, інший пейзаж, і він теж мій близький друг, він теж з Києва, з України. Бачите, воно вже доходить до якогось кипіння, і воно вже потрошку він так зникає, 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 зникає. І виходить, що в нас виходить така, як водичка. Бачимо, воно потрошки починає кипіти. Коли воно буде кипіти, я трошки зменшу саму температуру. Але тут вона не гаряча зовсім. І ми бачимо, скільки вже там парафіну. Може навіть я трошки багато поклав, але якщо це буде забагато, Так, це буде забагато. Мабуть, я його вийму, цей кусок, тому що дивися, там скільки вже є. Плюс, ми ж знаємо, ми покладемо ланцюги, парафіна ще більше стане, тому що воно буде виштовхувати його. Наскільки вистачає? До речі, давайте поговоримо, наскільки вистачає, поки воно тут все вариться. Наскільки вистачає. Якщо це брудна катка, мені вистачає на одну катку, після цього я змінюю одразу ланцюг. Так як я катаю максимум один раз в тиждень, тобто це буде на 3 тижні 3 ланцюга. Після чого я знову мию і знову їх вижу. Якщо ця катка більш-менш не брудна, а як ми навіть зараз виїжджали, коли була мінусова температура, тобто ланцюга вистачить десь на 2 рази виїзду. Це я маю на увазі, що ми виїжджаємо, повністю приїжджаємо на розряджених батареях. Це залежить навіть не по кілометражу, а це залежить від набору висоти. Десь 1200 зараз в таких умовах, 1100 батареї розряджаються. Це наскільки вистачає. Якщо ви набираєте таку висоту, то ланцюга десь вистачить на кілометрів 35. В інших умовах дві катки — це 70 кілометрів. Це десь не так його вистачить. Якщо ви катаєте просто по асфальту, у вас немає таких навантажень. Тут потрібно розуміти саме навантаження. Ми їздимо по сходах, ми підіймаємось вверх, дуже велике навантаження на сам ланцюг. Ну, ви самі ж розумієте, спробуйте просто на звичайному велосипеді піднятися на сходах. Навантаження дуже велике, і це все йде вже ж навантаження на сам ланцюг. І тому його менше вистачає. Моя думка така, що якщо це буде, трошки зменшимо, якщо це буде просто по асфальту, десь поїздити, десь якісь просто поробити баніхопи або щось інше, мені здається, що вистачить, ну, на кілометрів 100 точно вистачить. Точно. Далі ми беремо наші ланцюги і кладемо їх прямо в нашу оцю баночку. Намагаємося, щоб воно було максимально компактно і треба обережно руки. Ні в коєму випадку не торкайтесь парафіну. У мене є ось такий пінцетик. Він, щоб чіпляти саме за ланцюг, він дуже прикольний і мені подобається. Беремо іншу ланцюг, теж його акуратно складаємо. Обережненько так. Зараз трошки заплутався. Це, ви знаєте, є такі рецепти, де показують, як готують якусь їжу, а я показую, як я готую ланцюги. Так, теж його складаємо. Обережно. Обережно. Обережно.
Так, є. І ще третє. Потім, коли ми зваримо банку з парафіном, викидати не треба. Вона засохне, вона буде в тому вигляді, як і ви її бачили. Тобто парафін буде твердий. І потім ви будете просто використовувати цю банку з парафіном. В мене є одна банка вже. Я просто вам показую саме процес самого нуля, щоб ви бачили всі тонкості і нюанси. Треба, щоб воно покрилось повністю з головою. Ось, дивіться, наскільки ми чітко прорахували, що воно повністю все покрите. Бачите, все покрите. Але, ну, трошки, зовсім трошки зверху, може там пару міліметрів. Зараз я ще трошечки утрамбую. Так, розподілю, щоб всюди, щоб кожен пін був в парафіні. 8-10 хвилин, поки парафін, він пройде через усі піни. І саме тому я і кажу, що я його мив з водою, не боючись, тому що зараз, коли його варю в парафіні, залишки води вони повністю вийдуть за 7 хвилин. Воно все повністю зальється парафіном і буде, ось бачите, ось так воно буде повністю. Всюди. Так, і поки ми варимо парафін, ми не будемо чекати ці 10 хвилин, ми краще почистимо наш велосипед, тому що ланцюг ми будемо чіпляти повністю на чисту трансмісію. Так буде легше, тому що з усіх сторін нам треба пройтись. Я його просто знімаю і починаю чистити з усіх сторін такою жорсткою щіткою. Вона прям така, знаєте, така пластикова, дуже-дуже жорстка. Мені потрібно, щоб воно все було чисте, максимально чисте. Ми чистимо повністю нашу трансмісію. Ще, що цікавого ще, що це те, що я роблю. Я ще всі ці зірки, щоб повністю максимально оце все вичистити, я ще можу пройтись тільки обережно, саме по кончикам, тому що вони пластикові, їм взагалі нічого не буде. Я тут не чіпаю, саме звичайним ацетоном, так сказати, я його повністю підготавлюю під новий ланцюг і вичищаю весь бруд, котра щітка не змогла вичистити. Потім мені треба буде помити ще весь велосипед. Це взагалі окрема тема, я дуже люблю цим займатися. Воно займає багато часу, я роблю детейлінг, якщо вам цікаво, зможу зняти, показати, як я вичищаю велосипед. Але сьогодні це не про це. Просто я хочу вдягти чистий ланцюг на чисту трансмісію. Зараз я так швидко перетру, просто щоб воно було трошки чисте, коли я буду чіпляти сам ланцюг, щоб він все одно буде взаємодіяти з якимись елементами, щоб вони були хоча б Трошечки чисті, щоб я не бруднив свій ланцюг вже вдома. Тому я вологою тряпкою, вона така ледь волога, я витру так основне, потім я вже зроблю повноцінне детейлінгову мийку. Детейлінг я під цим словом вважаю, що це те, що я роблю, це особисто, вручну. Ось так проходжу по кожній деталі, кожному зазорчику. Я це люблю робити. Мені подобається, коли воно все повністю чисте. І так абсолютно весь велосипед після кожного виїзду. У нас рівно пройшло 9 хвилин, майже 10. І ось так зараз у нас процес. Я не вимикаю, можу просто трошки зменшити, поки не зніму, повністю ланцюг не вийму. Чому? Щоб воно не почало кристалізуватись зразу ще тут. Обережно треба бути, щоб воно на вас не пшикнуло, тому що це гарячий парафін. Так, до речі, не плутайте парафін з воском. Це трошки різні речі. Саме ланцюги потрібен білий парафін. Він, здається, якщо не помиляюсь, він називається, його технічна назва парафін П2. Реально, подивіться, який він чистий. І тут в кожен пін, в кожному піні вже є, він повністю змащений. Так, один дістали. Ух, дивіться, одразу як вийшло взяти, але треба обережно, якщо він впаде і на вас, це буде опіки. Бачите? Дивіться, я вам так зблизька покажу. От він прямо, от є такі парафінова така водичка, і воно, ви бачите, в кожному піні. Це просто кайф. Дивіться, все, ми виняли, можемо виключати. Так, зараз я виключаю. Баночка, от хай воно так і буде тут. Воно повністю застине, воно не буде таке жидке, я вам потім покажу. Воно стане таке вже твердим в його звичайному стані. Дивіться, зараз ми просто залишаємо, поки воно засохне і застине. Потім ми вдягаємо ланцюг назад на наш велосипед і на нашу трансмісію. І це все. Все. І два ланцюги я просто упаковую і прячу назад. І в мене це на місяць. Ну, тобто я виїжджаю в місяць 3-4 рази. Тобто я зробив зараз місячну роботу. Так, пусть висихає. Я поки почну ще трошки дотру свій велосипед, там по можливості. І будемо чіпляти назад ланцюг і упаковувати інший.
Дивіться, парафін вже кристалізувався назад. Ви бачите, він білого такого кольору. Тобто ми його наступного разу ще будемо використовувати. І якщо він білого кольору, там немає ніякого забруднення, значить ми дуже гарно вимили наші ланцюги. Зараз наші ланцюги виглядають ось так. І ми з вами зараз я налаштую, як і що воно було видно. Зараз будемо їх упаковувати. Він вже кристалізувався. Бачите, тут такі є навіть залишки всюду парафіну, але нічого страшного. Ви його не треба його чистити, тому що ви коли поїдете, воно само зітреться і само просто спаде. Зараз чорний, це той, що, бачите, він так туго, кожен пін ходить дуже туго. Це він максимально змащений, тобто він не болтається так, а там просто все максимально змащено. Тобто я його зараз вкладаю в нашу коробочку. Ось ми його склали в коробку. Додаю до нього свої два замочка. Я його зачиняю. Все, бачите, він вже упакований, він в парафіні, все максимально круто. Далі у нас іде зелений. У нас так виявилося, що бронза останній. Ми його теж зараз складаємо. Я використовую такий коврик, тому мені не страшно, що парафін в мене в домі десь осипається. Так, все. В нас є вже два змащених повністю ланцюга. Не так, все є. Зараз ми будемо чіпляти основний наш ланцюг на велосипед. Поки, до речі, висихав парафін, ви бачите, я вже свій велосипед трошки почистив. Не можу сказати, що ідеально, але парафін, він десь висихав, ну прям дуже багато. Він висихав десь півгодини. Півгодини часу я потратив на те, щоб велосипед привести в порядок, але це не той детейлінг, про котрий я розповідав. Потім завтра я ще дороблю всі частини, але ви вже бачите, наскільки він виглядає повністю сухим. Так, ось цей лежав в мене перший, тому в мене в нього від коробки саме багато парафіну залишилось. Зараз я його трошки тут підіб'ю, те, що не потрібно. Так, все. Ось наш ланцюг, змащений в парафіні.
Зараз ми його просто чіпляємо і все. І нам більш нічого не треба. На свій інструмент. Якщо у вас його немає, є багато рішень, як його зняти в інтернеті, але зазвичай вставляється сюди шнурок, туди, в цю дирку шнурок, в цю дирку шнурок, хрест-нахрест так тягнете, і воно стягує і відщолкує його. До речі, це теж лайфхак Вовчика. Молодого. Так, все, замок защолкнули. Приводимо. Тут залишки вони так трошки попадали парафіну, але нічого страшного, ви поїдете, воно все відпаде. Так, зараз воно перемкнеться на потрібну йому зірку. І ось так виглядає цей процес. Коли ви будете їхати, воно у вас все просто повідпадає. От бачите, от я зараз кручу, і воно лишнє, воно таке все просто спадає. Перевертаю велосипед, паркую його, прибираю всі залишки парафіна, складаю все, що я заготував на цей місяць, на лютий місяць на ланцюги. І на цьому все. Наостанок покажу свій велосипед в перевернутому стані. Всім дякую, бажаю гарного вечора. Пишіть, якщо подобалось. Якщо подобалось, підписуйтесь, це реально мене мотивує. Я вам дуже вдячний. Ми дуже швидко набираємо обертів і буде багато ще цікавих відео, де ми будемо катати різні локації. Трошки підсохне, поїдемо в інше. Зараз багато ще де болото, тому поки це такі більш місцеві трейли. Всім дякую, гарного вечора. До побачення.